Сьогодні ми розпочнемо з ідеї, натхнення та мети, яку озвучить засновник компанії ERP.UA і президент групи компанії CRM.UA Андрій Безгубенко. Андрій Володимирович, прошу вас до слова.
Добрий день, колеги. Якщо у когось виникають питання або бажання сказати, то ви можете підняти руку, там є такий значок підняти руку, і тоді модератори дадуть вам слово. <clears throat> Хочу вас всіх привітати. Добрий день. Слава Україні!
Героям слава!
Я вас вітаю на першому засіданні нашої методологічної експертної ради. Створюючи цей почин, ми дуже хвилювалися за рівень відповідальності і за складність процесу, в який ми входимо. Нас чекає тривалий та складний шлях, але я впевнений, що результат того вартий. Ми з вами починаємо роботу над змінами до створення регламенту переходу від минулого до майбутнього. Ми будемо обговорювати і приймати рішення щодо кращих методів по заміні старого пострадянського бухобліку на сучасний бухоблік, що відповідає міжнародним стандартам обліку та звітності. В цьому процесі є складні моменти, не тільки з випрацюванням коректних перехідних станів і проміжних методів, але й в створенні такого регламенту, що буде без спротиву прийнятий бухгалтерами 2 мільйонів підприємств України. У нас в країні є відповідні державні органи, які цим займаються, але, повірте, їм потрібна допомога саме такого, як наш, дорадчого органу, який повинен почути спільноту бухгалтерів і допомогти держорганам прийняти відповідні зміни на законодавчому рівні. Можливо, дехто з вас зі скепсисом віднесеться до такого плану, скажете, де ми, а де ті органи. Ну, повірте, я знаю, що кажу, і маю достатній вплив в Україні і доводжу до успіху все, за що беруся. Коротко про себе. Я в IT-бізнесі понад 30 років. В 92-му році, в 1992 році я захистив перший диплом вищої освіти в КПІ по темі масового збирання комп'ютерів конвейерним способом. І на спір замдекана, який на захисті диплому сказав, що теоретично це виглядає гарно, але на практиці все значно складніше і неможливо. От, я запустив цю фабрику. Для мене, молодого гарячого, це був виклик. І за півроку запрацював перший конвейер по збиранню комп'ютерів Еверест, а цю назву я придумав ще будучи студентом. Проект ріс з такою швидкістю і обростав державним замовленнями великих масштабів, що невдовзі ми переїхали спочатку на завод «Росток», а потім мені віддали завод «Маяк», і фактично всі 4 конвейери, які колись випускали з магнітофони «Маяк», перейшли під моє керівництво на випуск комп'ютерів «Еверест».
У мене з надвеликих замовлень, ну, в одному з великих таких замовлень треба було встановити Windows на велику кількість комп'ютерів. І я придумав, запатентував метод швидкого встановлення Windows за 18 секунд одночасно на велику кількість комп'ютерів. І коли я опублікував цей патент за кордоном, бо хотів внести його грошовий еквівалент в статутний фонд як нематеріальний актив методом роялті, то до мене звернулися представники Microsoft і захотіли, а верніше навіть настояли на тому, щоб я їм продав повністю всі права на цей патент, от, за 16,8 мільйона доларів. Таким чином я познайомився з Білом Гейтсом, і з 98-го року ми стали з ним регулярно зустрічатися, спілкуватися про різні там перспективні інноваційні ідеї. От, да, і я багато чого дізнався нового в IT. А хоча в мене три вищих освіти, вони всі в сфері IT, але Microsoft і Bill мені дали більше всього. До речі, з 16 мільйонів доларів, які я отримав за патент, 58% подоходного податку фізосіб я заплатив по прогресивній шкалі в Україні. І Азаров, на той час прем'єр, вивів мене на сцену Палацу Україна як найбільшого приватного платника податків того часу. От, це було для всіх дивно, і всі питали, на що я це зробив. Ну, це була одна з умов контракту з Microsoft, щоб зділку не можна було розторгнути як якусь там, в общем, поки я не заплатив податки, мені не доплатили другу половину суми. Ну, за ці 30 років багато чого змінювалося в технологіях, в бізнесі, в законах, методиках. У 2004 році за порадою Білла Гейтса я повністю перейшов з апаратного бізнесу на бізнес послуг і продав Еверест іншій компанії, що ще не знала, що треба переходити на сервісний бізнес. А я знав, бо регулярно спілкувався з розумними людьми довкола Білла Гейтса. Таким чином, Еверест Консалтинг був перейменований в Є-Консалтинг, який став дочірньою компанією моєї перспективної задумки компанії CRM.UA. Трохи пізніше додав в групу компаній ще одну компанію з назвою ERP.UA. І весь цей час займався проектами створення автоматизованих систем керування бізнесом на платформах Microsoft. Довгий час основним центром нашої уваги були системи лояльності, банківські системи, комунальні системи, великі кол-центри. Ми будували системи в шести країнах. Крім України, маємо великий успіх в Казахстані, Вірменії, Грузії, Молдові, Азербайджані. Але основний ринок для нас Україна. І тут понад 300 діючих проєктів, якими ви щодня користуєтесь. Це весь Ощадбанк, Київстар, Електронний суд України, Національний банк, КМДА, електронний Харків, Нова пошта, ОККО, Галнафтогаз, Майо, Ейва, Навіс, ще кілька сотень таких продуктів. Ви в наших системах передаєте мені показники лічильників, викликаєте таксі, замовляєте доставку їжі, платите смартфоном в транспорті, а я вам висилаю всі ваші аналізи, нараховую субсидії і компенсації. Ну, це ви мені, по суті, моргаєте та посміхаєтесь в смартфоні для ідентифікації особи. Це все також мої патенти. Загалом я маю 22 патенти, які активно використовуються в сучасних IT-системах. Сьогодні ми беремо на себе дуже велику відповідальність створити систему, за якою стоятимуть і безпека, і розвиток, і майбутнє української економіки, і держава не може пройти цей шлях сама. Потрібен союз от бізнесу, освіти, влади, і ми готові стати лідерами цього процесу. І питання не лише у відмові від російського програмного забезпечення, це питання безпеки, суверенітету, виконання цілого ряду євроінтеграційних вимог. От, ще 20 років тому Україна була серед можливих кандидатів на створення світової технологічної столиці. Тоді в фіналі була Україна і Сінгапур, і вибрали Сінгапур. Хоча я там приймав участь в цьому процесі, ми провели багато зустрічей наших урядовців з IT-менеджерами провідних компаній світу в рамках конкурсу на вибір країни, в якій буде проведено цей експеримент цифровізації 2005 року. Але, на жаль, наші урядовці недостатньо наполегливо демонстрували готовність до радикальних змін образу життя і були менш готові до таких перетворень, тому й обрали Сінгапур. Я тоді сильно розстроївся, але не опустив руки. Той процес мав в нашій країні ряд позитивних наслідків. Україна отримала транш Світового банку 3,2 мільярди доларів на десятирічний перехід з пострадянської системи обліку та звітності на міжнародні МСБО, МСФЗО. І до 2019 року ми мали повністю перейти на міжнародну систему. Але, як бачите, повний перехід ще не відбувся. Нам дали відстрочку. На сьогоднішній день відстрочка до 2027 року. Згідно з поточного стану справ, в 2025 році всі надвеликі платники податків повинні здавати податкову звітність в міжнародній системі і подавати SAF-T файл. Ну, бухгалтера це знають, якщо ви працюєте з великими компаніями. А в 2027 році на міжнародну звітність і на SAF-T файл мають перейти всі платники ПДВ. До 2029 року повинні перейти абсолютно всі на міжнародну систему бухобліку і звітності. Але, знов-таки, для України є певні виключення. Взагалі, в Міжнародній асоціації, яка займається міжнародною фінансовою звітністю, це окремий орган, виділено окремо 4 країни, які мають свою специфіку. Там Японія, Корея, Україна і Іспанія.
Оскільки в цих країнах була дуже велика відмінність обліку, і вони висказали готовність на повний перехід, то ці чотири країни в світовій карті міжнародної звітності, вони проходять по окремому плану подій. От. Але на сьогоднішній день у нас є дуже багато змін позитивних, тобто, крім того, що ми подаємо вже звітність, як великі компанії подають звітність в міжнародній системі, у нас запроваджений і файл SAF-T, SAF-T.UA стандарт, уже друга версія вийшла. От, і, в принципі, є багато іншого, куди ми потратили ці 3,2 мільярда. Ну, гроші потратили, а <laughs> перехід ще не відбувся. Але час змінюється. От нещодавно, на минулому тижні, я мав ґрунтовну розмову з екс-послом України в США Оксаною Маркаровою. Ну, якщо пам'ятаєте, вона була і міністром фінансів свого часу. І зараз вона от розповіла, що ведуться переговори щодо проєкту окремого високотехнологічного міста майбутнього в Україні. Тобто ідея ще не вмерла, і планують побудувати в Україні експериментальне місто, яке буде там надтехнологічне, і на це є багато бажаючих учасників і всередині України, і зовні України, і вже багато хто висказали своє бажання приєднатися до цього проєкту. Ну, ми зараз не про те. Мені в житті довелося зустрічатися з багатьма світовими лідерами від бізнесу до політики. Я точно знаю, що великі такі стрибки роблять країни, де освіта і бізнес працюють разом. Я спілкувався не тільки з Біллом Гейтсом, ну, у мене були ще стосунки з Річардом Бренсоном, Мухаммедом Юнусом, Гаєм Кавасакі, Філіпом Котлером, Мартином Ліндстромом, Томом Пітерсом, багато інших відомих людей. Мав зустрічі, обговорював питання бізнесу, маркетингу, економіки. Дуже цікаво знати думки і там погляди інших людей. Всі ці люди багато досягли в своєму житті, перш за все, завдяки якісній тривалій освіті. Я виступаю за економічну освітню базу. Без фундаменту неможливо створити інновації, які працюють десятиліттями. Тому ми запросили до розвитку української бухгалтерської системи не лише підприємців, практиків і розробників, а й викладачів, і плануємо співпрацювати ще більше для створення спільної екосистеми, у тому числі навчальної, яка допоможе українському бізнесу легко переходити на нові системи. Нова ціль нашої компанії – це створити новітню українську бухгалтерську систему «Магнат», яка одночасно буде вести облік і в сьогоденному українському стандарті, і фоново в міжнародному, і таким чином перехід на міжнародний стандарт для підприємства зведеться просто до переключення на паралельний план рахунків, який відповідає вимогам IFRS. А ми в системі вже налаштували кореспонденцію між українським планом рахунків і міжнародним, мапінг такий зробили. Ну і провадити правила IFRS 15, 16, там, що стосується переходу. Це все серед вас є спеціалісти, які краще мене в цьому розбираються. Тобто, в принципі, це все не страшно. Але що головне, це Не змагатися між розробниками софта, у кого кращі коди, хто там краще щось зробив, або у кого є така кнопочка, в кого нема кнопочки. Для бухгалтера або для керівника підприємства, який шукає, як перейти з 1С, або як взагалі покращити бізнес і ефективність для нього, основне, а чи є у цієї бухгалтерської програми, чи у цього комплексу екосистема, чи є в нього достатня кількість фрілансерів, розробників, яких можна завжди покликати, і їх там тисячі студентів, які володіють цією технологією, можуть внести зміни в систему за не всі гроші світу. Чи є навчальні матеріали, чи викладається вона в вузах, чи є по ній якісь інші доступні елементи, атрибути от великої екосистеми. І я бачу свою місію в тому, щоб за 2-3 роки побудувати екосистему продукту, який буде визнаний простим в доступі. Тобто він доступний не по тому, що в нього там меню зрозуміле, а він доступний в тому, що він забезпечений всім оточуючим необхідним. Ми будуємо продукт, який має стати стандартом для бізнесу, освіти і держави. Я буду вдячний кожному, хто сьогодні долучився до цієї великої справи і хто далі буде з нами. Ми вам будемо також вдячні не тільки усно, а ми вам допоможемо ваші ідеї просувати в рамках публікацій засідань нашої ради, і ми будемо досить публічні в цьому відношенні. У нас є на це ресурси, і я думаю, що у нас попереду 2 роки цікавої і продуктивної праці. Дякую.